Вони перші, хто знищив ворожі гвинтокрили на Київщині на початку Великої війни. Вони перемелювали ворога під Рубіжним, героїчно тримали оборону в Сєвєродонецьку, потім звільняли Харківщину, винищували під Бахмутом підрозділи Пригожина. Це про бійців бригади Нацгвардії «Рубіж». Її підрозділи вже 10 років тримають оборону на найскладніших ділянках фронту. З нагоди десятиріччя бригади Укрпошта випустила і погасила лімітовані марки. На презентації побував наш Олег Корнієнко, який не раз знімав бійців бригади і на передовій.
А рука не болить підписувати?
Ні, поки ні. Це не так багато, поки підписав.
Він на один день приїхав з фронту, аби залишити свій автограф на марках, присвячений до десятиріччя бригади. Сергій Фалатюк з перших годин повномасштабного вторгнення знищував ворожу техніку під Гостомелем.
Есть! Есть! Сбили!
Це були одні з перших російських гвинтокрилів, які падали на Київщині. З інтервалом у кілька секунд спалахали спочатку і падає перший Ка-52, а потім вже другий. Влучні постріли по ворожій авіації завдав саме Сергій Фалатюк. Про це знищення ми записували інтерв'ю з бійцем на фронті кілька місяців тому.
Я стояв собі на вулиці, побачив, що летять вертольоти, взяв іглу, вибіг на взльотну полосу, вони летіли на мене, такого, я дивився на них, вони дивляться на мене, і там просто було таке, чий батько крепший, хто скоріше зреагує. Ну, я зреагував скоріше.
Тож зараз на головній пошті країни Сергій підписує марку, на якій зображено його подвиг. Хоча про той вчинок він розповідає доволі скромно, але радий, що збиття тих гвинтокрилів увійде в історію не лише бригади, але й країни.
Ну, те, що воно залишиться в історії України і буде, хто їх купив, мабуть, цінують цей подвиг, який ми зробили в Гостомелі, і для них це теж залишиться якось частинка цього, цієї марки, частинка цієї події залишиться при собі.
А це герой України Владислав Стоцький, 25-річний нацгвардієць, цю нагороду отримав у лютому. Минулого літа він більше 2 місяців провів зі своїми побратимами в оточенні на Донеччині, де відбивали ворожу атаку та знищували штурмовий загін ворога.
Великі штурми, кожен день їхала піхота, дуже багато, багато утилізували ворогів. 6 одиниць бронетехніки, 50 чоловік десанту, все доїхало. Біля нас почали його знищити техніку, піхота висипається і біжить до нас в окопи. Ми зустріли їх боєм. Я відстрілювався, відстрілювався до того моменту, поки крім моїх пострілів не було нічого.
За 10 років бригади «Рубіж» подібних історій назбирається чимало. Бійці ще з часів АТО і ООС боронили країну в найнайгарячіших точках. Тож, презентуючи марку до річниці, автор намагався зобразити найважливіші епізоди бойового шляху бригади. Це марки, да?
Та. Це Світлодарка, це коли, ну, в цілому бригада сформувалася в цей період. Це Сіверськодонецьк, це оборона Бахмута, це Гостомель, тому що перший Ка-52, який збили над Гостомелем, збив Боєць бригади «Рубіж», це Рубіжний, це звільнення Харківщини.
«Рубіж» – це перша бригада в Україні, яка створювалася за стандартами НАТО. Зовсім інші принципи навчання, західна техніка і сучасне управління військами. Нині їхні підрозділи тримають оборону на Харківщині та на Донеччині.
На жаль, є військовослужбовці, які з нашим шевроном і з нашим прапором в руках полягли під час боїв. В нашій бригаді 18 героїв України. На жаль, 13 з них посмертно.
Марка до десятиріччя бригади лімітована. Тираж всього 1300 екземплярів. Але найголовніше, кажуть захисники, марки передають бойовий характер підрозділу, героїзм бійців і незламну силу українського спротиву.
Один, два, три.
Олег Корнієнко, Дмитро Климчук, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на наш YouTube канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.